Всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати 3 різних салати на основі мисливських ковбасок. Ну що, поїхали? Перший салат займе у приготуванні близько 15 хвилин або навіть менше. В першу чергу нам необхідно зварити курячі яйця вкруту. Поки варяться яйця, наріжемо ковбаски. Я розрізаю їх на 4 частини і нарізаю на не дуже великі частинки. Такий процес повторюємо зі всіма ковбасками. Також нарізаємо сир косичку. Стараюсь нарізати сир такими же шматочками, як і ковбаски. Сир нарізаю спочатку на декілька шматків, після чого нарізаю на кубики. З'єднуємо всі інгредієнти у великій мисці. Ковбаски, банка кукурудзи, сир косичка. І не забувайте про яйця. Яйця розрізаємо спочатку на пластини, після чого на кубики. Або можна просто скористуватися спеціальним ситечком для нарізки яєць. Додаємо яйця в миску і можна заправляти наш салат. Я використовувала майонез, але ви можете скористуватися будь-якою вашою улюбленою заправкою. І смачного! Другий салат буде ваш улюбленим, якщо ви обожнюєте моркву по-корейськи. Цей салат буде справжньою знахідкою, якщо гості вже на порозі. Адже якщо вже взяти готову мариновану моркву, то все, що залишається вам, це тільки поєднати всі інгредієнти. Мисливські ковбаски розрізаємо на 4 частини, після чого нарізаємо на шматки. Твердий сир нарізаємо на пластини, потім на полоски, а потім на кубики. Розмір кубиків вибирайте самі, але мені більш подобається, коли вони невеликого розміру.
І все, що залишилось, це поєднати інгредієнти між собою. Мисливські ковбаски, кукурудза, морква по-корейськи та сир. Заправляємо улюбленою заправкою. В мене це майонез. І ретельно все вимішуємо. А якщо хочеться чимось похрустіти, то можна додати сухарі. Вони чудово доповнять даний салат. Приготуємо третій салат з мисливськими ковбасками. Цей салат готується найдовше, але він явно того вартує. Це німецький теплий салат з картоплею та мисливськими ковбасками. Для початку необхідно підготувати картоплю. Її треба гарно вимити, відварити до готовності та почистити. Чищену картоплю розрізаємо навпіл, після чого нарізаємо її на дольки. Картоплю нарізаємо не дуже мілко, орієнтовно 2-3 см. Адже в процесі смаження та перемішування вона ще може розвалитися.
We left the ground. Let's leave for an eternity. We'll sail across the lights beyond.
Нарізаємо і інші наші інгредієнти. Синю цибулю розрізаємо навпіл, а потім на півкільця. Обов'язково беріть саме синю цибулю, вона більш солодка та без гіркоти. А за структурою вона м'якша, ніж ріпчаста. Маринований огірок нарізаємо навпіл та нарізаємо півкільцями. Мисливські колбаски розрізаю наполовину, після чого нарізаю на півкільця, але не сильно мілко, орієнтовно 2 см. Мисливські колбаски відправляємо на розігріту гарну пательню та смажимо їх. Нам необхідно, щоб наші мисливські ковбаски гарно прогрілися, підрумянились та пустили трішки жиру. В мене це зайняло приблизно 3 хвилини. Після ковбасок відправляємо нашу картоплю. Її також необхідно прогріти та довести до рум'яного гарного кольору. А поки картопля наша смажиться, ми займемося заправкою для салату. Для заправки ми використовуємо рафіновану олію без запаху, приблизно 30 мл, одну чайну ложку з гіркою гірчиці в зернах,
I hope you still want me, I hope you still need me a million years
Пару зубчиків часнику, пропустивши його через прес.
The seasons are changing, the nights
І все, що залишиться, це ретельно перемішати нашу заправку. І наша заправка готова.
An eternity. We'll sail across the lights beyond.
Переходимо до збірки салату.
I'll be with
В глибоку миску насипаємо мисливські ковбаски, огірок, нашу підсмажену картоплю,
love, it keeps me high, keeps me high.
синю цибулю та заправку. І все, що залишилось, це ретельно все вимішати та можна подавати. Для більш привабливого вигляду можна додати трішки зелені, але це не обов'язково. Ви тільки подивіться, який гарний вийшов у нас теплий салат. Він 100% вартує вашої уваги. А на цьому в мене все. До зустрічі у новому відео.